Ворог продовжує обстрілювати Донеччину. Про те, які населені пункти потерпають найбільше, розпитаємо далі у нашого гостя. З нами на зв'язку Павло Дяченко, начальник відділення комунікації Національної поліції в Донецькій області. Пане Павле, вітаю вас в етері на Апострофі.
Вітаю, студія.
Пане Павло, можете, будь ласка, розповісти, яка наразі оперативна ситуація на Донеччині? Загалом, якщо ми говоримо про най- найбільш найскладніші райони, де фіксується найбільша кількість атак і які населені пункти знаходяться під постійним вогнем, з якими, з яких постійно необхідно евакуйовувати місцевих?
Ну, тут можна виділити, знаєте, декілька населених пунктів, які зараз майже постійно під атаками ворога. Це Лиман, це Костянтинівка, це Добропілля, також наносяться удари. Не оминає ворог своїми засобами ураження і Слов'янськ, і Краматорськ, а також страждає Дружківка. Ну, майже по кожному населеному пункту росіяни наносять удари. В тих чи інших випадках це або керовані авіабомби, або дронова складова та дрони різноманітні. Це і молнії, це і удари F P V дронами, і F P V дронами на оптоволокні, тобто дрони Інталмаз, ну, дуже величезна кількість різноманітних засобів ураження.
Пане Павло, загалом можете також, будь ласка, розповісти про наслідки останніх обстрілів, можливо, минулого, минулої доби або позаминулої доби, з того, що у вас є, пошкоджені саме житла, кількості поранених людей, інфраструктури нашої також.
Ну, це Краматорськ вчора ввечері зазнав удару, також дронова складова. На жаль, загинула людина, висловлюємо співчуття. І, ну, нема, немає такого, немає такого дня на Донеччині, щоб ворог не наносив удари в тому чи іншому напрямку. Тобто все залежить, напевно, від їх дій, від їх рішень, там, куди частіше вони б'ють, але майже кожного дня по населених пунктах, особливо по прифронтових, росіяни цілять.
Пане Павло, також хотіли вас запитати про евакуацію, яка наразі відбувається. Нещодавно, якщо не помиляюся, була така дуже, дуже красива історія в інтернеті як про те, як бійці поліції врятували суміжників, повз них проїжджали, витягнули їх з машини. Потім велика кількість людей дякувала дуже нашій поліції за те, що вони роблять, і вони дякували за те, як вони евакуюють людей. Можете, будь ласка, далі розповісти про евакуацію з прифронтових населених територій і гуманітарну ситуацію загалом в Донецькій області?
Ну, важка ситуація з евакуацією важка, тому що, по-перше,
Пане Павле? Пане Павле, чуєте ви нас? Зараз мені кажуть, що ми намагаємося відновити зв'язок.
Як ви зазначили, це дронова складова. Я вас не бачу.
Пане Павле, пане Павле, ми вас не чули декілька секунд, можете, будь ласка, повторити?
О, от. Важка ситуація з евакуацією, тому що, по-перше, це дронова складова. Росіяни полюють по транспортних засобах, наносять удари дронами, тобто намагаються там контролювати певні шляхи. І це, по-перше, етап, етап планування, тобто заїзди, виїзди. От зараз ви транслюєте кадри Костянтинівки, це от центр міста, тобто от яка ситуація відбувається там, от безпосередньо зараз. Ви транслюєте ці кадри. Дуже потрібно все робити швидко, тому що, щоб не наражати як особисто групи евакуаційні, так і цивільних, яких евакуюємо, щоб не наражати їх на небезпеку. Тому потрібно робити все максимально швидко і, ну, як дозволяє ця складова, да, максимально уважно.
Пане Павло, ми вам красно дякуємо, що доєдналися до нашого етеру та розповіли і про оперативну ситуацію на Донеччині, і про евакуацію. Бажаємо вам сил дійсно евакувати всіх, кого треба і хто, і кому необхідна допомога. І головне повернутися додому також живим. Павло Дяченко, начальник відділення комунікації Національної поліції у Донецькій області, був у три на апострофі. Красно дякуємо, що доєдналися до нас.